Всім привіт! Це канал Prosto Adelina, і сьогодні ми з моїм малим хлопцем граємо в отруйний абрикос. Тому закривай очі, я вибираю. Запам'ятали глядачі? Так. Тепер я закриваю очі. Вибирай. Вибирай, Ярко. Відкривай очі, вибирай.
Вибрав.
І клади. Так. Відкривай очі. Тепер ти будеш першим вибирати?
Так.
Тільки вибирай не той, що спочатку вибрав, якийсь інший.
Вибрав.
Живий! Молодець! І тепер клади його сюди, бо їсти потім. Так, тепер я. Жива чи отруйна?
Жива.
Добре, тепер ти вибирай.
Все.
Вибирай.
Вибрав.
Живий. Так, тепер знову я. Так?
Так.
Жива чи отруйна?
Жива.
Жива чи отруйна? Отруйна. Голосно кажи.
Отруйна.
Та ну, блін, я що, програла? Ну тепер ти бери, вибирай. Живий! А тепер вибирай. Вибирай.
Тепер ти вибираєш.
А я? Я що? Два отруйних получила?
Так.
Та ну, значить, ти виграв два рази, рахуй, та? Молодець. Все, Ярко виграв. Знаєш те, що я йому пообіцяла? Морозиво! Так що зараз будемо їсти морозиво. Давай. Всім па-па, до нових зустрічей!